Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські журналісти святкують. Як підготували Первомайщину до купального сезону. Южноукраїнська АЕС підготовує другий енергоблок до продовження експлуатації. 6 червня всі українські засоби масової інформації святкують День журналіста. Саме напередодні цього дня Первомайська районна та місцева влада вирішила привітати кореспондентів з їхнім професійним святом.
Ми хотіли в першу чергу вам подякувати за ту нелегку, але дуже важливу роботу, яку ви проводите. Професія журналіста – це, як вважається, одна із самих давніх професій, непростих, але дуже почесних. Ми хочемо вас привітати з цим професійним святом. Ми завжди будемо намагатися і практично реалізовувати наші плани стосовно тісної комунікації із засобами масової інформації. Ми за вас завжди пам'ятаємо, ми вас поважаємо, будемо допомагати, як я вже сказав, по мірі можливостей. Ну і в свою чергу від вас теж чекаємо на об'єктивну, виважену інформацію, тому що, знову ж таки повторюсь, те, що ви доносите до людей, від цього залежить і формування громадської думки.
На святкових заходах журналістам були вручені подяки та квіти. Безліч теплих та шанобливих слів почули у цей день працівники інформаційної ниви.
Саме починаючи останнім часом, ви почали свою активну діяльність. Я сподіваюся, що завдяки вашій діяльності максимально піднімуться ваші рейтинги. Ми теж будемо сприяти цьому процесу. І побільше, будь ласка, висвітлюйте по можливості, звичайно, як роботу райдержадміністрації, так і процеси, які відбуваються у нас в Первомайському районі.
Ну, як четверта влада, обіцяю.
Спасибі велике, спасибі, зі святом.
Крім цього, під час привітання згадали важливість та непросту долю професії журналіста, адже четверта влада має бути завжди у вирі подій та тримати руку на пульсі життєдіяльності Первомайщини.
Журналісти – унікальний народ. Тільки вони можуть крізь вітри і морози, моря і гори йти за одним єдиним вагомим коментарем, за вагомим сюжетом. Тільки вони можуть ночами не спати і судорожно відбивати по клавіатурі нехитрі пропозиції, з яких створюється структурний і яскравий текст для ранкового сюжету. Саме журналіст впливає на думку читача, а той навіть часом і не дивиться, хто є автором цієї статті.
День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це свято загальнонародне. Тому що важко уявити сучасне суспільство без засобів масової інформації, без електронних носіїв, без паперової інформації.
Дитячі творчі колективи Первомайська також долучилися до привітання журналістів з професійним святом. Діти підготували насичену концертну програму, аби розважити та ненадовго відволікти працівників ЗМІ від щоденної роботи.
Бьется о борт вода, все это навсегда. Музыка на века, белые облака, вечные небеса, алые паруса, за горизонт плыви, девочка ждет любви.
Нещодавно відбулася прес-конференція за участю журналістів з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Актуальним постало питання безпеки відпочиваючих на водних об'єктах міста та району.
Літо, жарко, всім хочеться купатися, всі відпочивають біля водойми. Але також, на жаль, в даному напрямку є у нас вже 4 події на водних об'єктах, 3 трапилися в місті і одна в районі, і загибель людей на воді.
За результатами судмедекспертизи було встановлено, що три особи із чотирьох напередодні перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Безпечність в таких людей на цей момент вона була відсутня. Вони, в принципі, не розуміли такого поняття, як страх, тому і що призвело безпосередньо до їхньої загибелі.
У Первомайську є єдине місце, відведене для безпечного купання, а саме міський пляж Райдуга. Загалом на Первомайщині таких місць не визначено взагалі. Території, де полюбляє відпочивати населення, являються несанкціонованими, тому відпочивати в таких місцях небезпечно.
Є розпорядження номер 85-Р від 31 березня 2015 року, в якому чітко зазначена відомість, в якій вказано, що міський пляж «Радуга», який розташований на річці Південний Буг біля автодорожнього мосту, <clears throat> довжина якого сягає приблизно 50 метрів, являється місцем, дозволеним для купання.
Для того, щоб привести місце для купання в належний стан та отримати дозвіл для проведення безпечного відпочинку людей на пляжі, потрібно провести ряд заходів попереджуючого характеру.
Наприклад, це такі заходи, як перевірка дна акваторії, тому що мало хто знає, що знаходиться на дні, каміння, гіляки. <clears throat> Це теж дуже важливо. Потім за результатами проведення перевірки дна складається карта акваторії дна, і на основі цих документів видається паспорт пляжу. Паспорт пляжу підписується відповідними органами, в тому числі і Державною службою надзвичайних ситуацій.
1 червня в місті Первомайську розпочався купальний сезон, але на даний момент заходів по приведенню пляжу Райдуга у відповідний стан, що стосується документації, не проведено.
Якщо вам навести на прикладі, це те ж саме, що у нас є автомобіль, ми знаємо, що він справний, ми можемо на ньому їздити, але для того, щоб ми могли на нього їздити геть правильно, нам ще потрібно мати певні на нього документи. Така ж сама ситуація у нас із пляжем.
Тому будьте обережними, відпочиваючи на природі. Не забувайте про небезпеки, які можуть підстерігати вас на березі і у воді. Рятувальники закликають виконувати правила поведінки біля водойм, адже саме це допоможе вам уникнути неминучих наслідків і не завдасть прикрощів рідним і близьким.
На Южноукраїнській атомній електростанції триває активний процес підготовки другого енергоблоку до надпроектної експлуатації. Майже за 7,5 місяців фахівці-атомники мають виконати ряд заходів з підвищення його безпеки, аби атомний блок міг працювати понад встановлений термін експлуатації.
Я бы все-таки акцентировал внимание на том, что мы, как граждане Украины, все, наверное, 100% хотим видеть безопасную электроэнергию. Безопасную. И как бы что-то не сделать, чтобы она была небезопасная, я думаю, что, несмотря на то, что отключают веерно там и так далее, никого это не устраивает. Мне лично это не устраивает. Не знаю, может, кого устраивает, чтобы лампочка горела, она была небезопасна, да? Поэтому самая главная цель для нас – это безопасность. Поэтому то, что мои коллеги говорят, мы должны выполнить все мероприятия, чтобы эта электроэнергия была безопасна.
Також виконуються роботи з оцінки технічного стану та продовження терміну експлуатації в рамках програми управління старіння обладнання. У цілому для продовження життя другого енергоблоку атомникам необхідно виконати 65 обов'язкових заходів.
Что касается по квалификации, я сказал, что у нас сущие пустяки остались. Эти работы мы уже развернули. Вот. Причем по 6 единицам оборудования эти работы мы начали, материалы эти отправили уже на обследование. И по другим 5 работам мы начали подготовку к замене. По количеству мероприятий, выполняемых именно в этот ППР. Всего для продления срока эксплуатации нам необходимо выполнить 65 мероприятий. 39 мероприятий мы уже выполнили в предыдущие годы. И 26 мероприятий мы планируем выполнить вот в этот ППР.
Значит, по условиям, которые нам поставил национальный регулятор, предельный срок, после которого мы проходим точку невозврата, это май 2017 года.
Більш детально про заходи та терміни виконання робіт, які проводитимуть атомники в рамках продовження експлуатації другого енергоблоку Южноукраїнської АЕС, дивіться на телеканалі Олта у суботу та неділю о 18:30.